Звичайно, що ніхто не хоче бути стороною конфлікту з інших країн в цій війні, тому що це одразу покладає величезну кількість зобов'язань і створює величезну кількість проблем, тому всі вони будуть грати обережно. Ну, з другого боку, ну, ми кажемо про Путіна, ну, якщо відкинути там звинувачення лайку і пропагандистський аспект, то Путін – це анфан терібль сучасної європейської політики, ну, меншою мірою світової політики, тому що все ж таки з Вашингтоном Путін веде себе трошки більш обережно, і Байден ще в 2022 році офіційно визнавав його як раціонального гравця. Ну, а все ж таки той інформаційний план, який вони вибудовують в останні, скажімо так, півтора роки, ну, це, мабуть, це створює певні сумніви з приводу того, наскільки він раціональний гравець, оскільки їхні натяки, їхня риторика, їхнє позиціонування, ну, в тому числі спроба нейтралізувати чинник ядерного стримування взагалі, усунути його як фактор сучасної політики. Це спричиняє підозри з приводу того, що він може вчинити якийсь крок, який буде несподіваним з точки зору традиції міжнародної політики і зможе спробувати перегорнути шахову дошку. Ну, я не думаю, що з 2022 року європейські та взагалі політики провідних держав ставляться до відносин з Путіним і з Росією з точки зору там особистих образ. Ну, це не те, що не те, коли там, скажімо, міністр закордонних справ України перед російським посольством разом з натовпом виголошує ну, матерні прізвиська до Путіна, ну і таке інше. Я думаю, що все ж таки в радників з міжнародної політики Макрона більш міцні нерви і більш консолідована аналітична точка зору. Ну, що зробив Макрон останнім часом, де він зробив такий крок, на який від нього не очікували, який відрізняє від інших, це публічна постановка питання про можливість введення в Україну іноземних військових контингентів, при тому, що спочатку реакція була дуже спорадична і хаотична, але якщо, скажімо, спробувати підвести підсумок попередній з цього приводу, то це перша публічна згода, принаймні потенційна згода західного лідера порушити оті настанови, про які казав Байден на початку російсько-української війни і в березні 22-го року, я пам'ятаю, на нараді, міністерській нараді НАТО Столтенберг 15 хвилин бігав по сцені і кричав, що НАТО жодною мірою не буде причетно до цієї війни, ніколи солдати НАТО не будуть в Україні. Так от, мова йде не про солдатів НАТО, оскільки для цього потрібне рішення Сполучених Штатів і рішення, затверджене Альянсом, а про згоду окремих країн-членів НАТО поза межами компетенції НАТО все ж таки порушити це правило.
Угу.
Ну і ми бачимо, що пішла вже дискусія трошки іншого плану. Ну, з одного боку, ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати закликали своїх громадян негайно виїжджати з України, коли вони спочатку перебазували посольство до Львова, потім вивезли його до Польщі, і в Україні не було жодного американського дипломата.
Так, це ми пам'ятаємо. Так.
Так от тепер визнається, що країни-члени НАТО, ті, які надають допомогу Україні, вони мають радників, вони мають інструкторів, тобто вони мають представників їхніх країн, які воюють в іноземному легіоні у вигляді добровольців. Правда, останнім часом інформації про це мало. Я знаю особисто, що цей підрозділ брав участь у військах на півночі Києва, у боях на півночі Київської області, були загиблі, були жертви серед іноземного легіону, в тому числі під час потрапляння ракети, в тому числі на Яворівський полігон. Ну, однак це питання вже легалізовано.